Ось такою роботою сьогодні зайняті. Косимо бур'ян під фундучком, бо каталонський вже починає дозрівати, щоб його легше знаходити. Тонда весь посипався італійський. Не знаю, такий хвальонний сорт, але щось він мені не зайшов. Він менший набагато. Чуть-чуть раніше, звісно. Не встигли ми його е- покосити. Буде важко збирати, бо бур'янчик якраз порос. Зараз вам покажу, ось бачите, наче сипатися вже. Дуже мені подобається цей каталонський сорт тим, що сипеться ось галеї, наприклад, крупніше самий фундук, самий горішок. Але його треба зривати, чистити від цього. А це ні, бачите? Ось тонда. Ось вона. Ось, бачите, вже все посипало. Ну, сипеться на землю вже багато. Не встигли, трошки будемо в бур'яні шукати. Але подивіться його розміри і каталонського. Можна зрівняти от дві ці і дві ці. Правда, горішок повний. Ну і в каталонського повний. Ну, чого, кажуть, його гарно беруть на шоколад, на заводи, бо горішок менший, сам, сама, саме ядро. І того його цікаво купляють. Ось така робота сьогодні у нас. Субота, у вас вихідний, а у нас не вихідний. <laughs> А от позбирали трошки горішків. Ось такі вони. Ті, що позбирали, покосили рядом, бо там ще будуть сипатися. І далі. Вже дев'ятнадцята година, а ми ще в саду.